Так, друзі, значить, коротеньке відео, як відкрутити швидко шків розподільчого вала. Це у нас Matiz нуль вісім. Та, в принципі, так в будь-якій машині можна. Значить, дивимось. У нас тут є, значить, от такі болтики. Кріплення. Ось кожуха. Г Р М. І все робимо дуже просто. Беремо отакий вороточок. Ну, у нас Matiz, у нас тут, в принципі, все на десять на дванадцять. Тут у нас на десять. Значить, закріпляємо ось таким чином. Потім беремо ключ, бо в даному випадку у мене тріскачка на сімнадцять тут головка. Впираємося, да, буде складно, важко, ось, але тут правильна різьба, нічого ви не зірвете, і таким чином зриваємо. Ось так. Ось так.